Розкажу вам ситуацію, яка вас, напевно, трошки розсмішить. Не трошки. Така ситуація була, мама вчора мене просить, щоб я поставила їй будильник, бо я тільки вмію це робити. Е, і я вже така сонна, все, я, ну, знаєте, сплю, навіть нічого не чую, вона там щось говорить, я там щось так коротко відповідаю. І <laughs> я так швидко прям, я не знаю, спала, спала, потім підскакую, так швидко, швидко кудись е, біжу, туди в уголочок щось там е, копаюсь, я не знаю, я не, <laughs> не пам'ятаю цього все, але це мама розказує. І вона питає, що ти робиш? <laughs> Я кажу, будильник вставлю. Боже мій, це просто... Я що, стала лунатиком чи що? Я не розумію. Світло було в кімнаті виключено. Я кудись біжу, будильник там ставить, там телефон лежить, і я ось сюди біжу і щось там копаюсь. Ну це просто, я не знаю, це... Я не можу просто. Зі мною жити страшно. Я не заздрю мамі і Шерлоку, тому що зі мною жити дійсно страшно. Мені теж тепер страшно.